Юлія Овчаренко-Пахарчук. Так хочеться, щоб війна закінчилась. Так хочеться, щоб війна закінчилась. Так хочеться, щоб все це закінчилось. Так хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі. Так хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоби вночі всі не окопи рили, а мило любувались на зірки, щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снились їм щоночі янголята, які оберігають від біди, щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном, щоб швидше позникали всі руїни і земля засіялась добром.